Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот. Жіноча флісочка. Дуже класно. Розмір М. Жіночий плотний фліс. Теплесенький. Розмір L. Дуже гарно. Чоловіча легесенька фліска від фірми Nike. Розмір п'ятдесят два. Такий чоловічий фліс, розмір ікс ель. Ще одна чоловіча флісочка, розмір ікс ель. Жіночий леге... Чоловічий легесенький фліс, розмір М. Жіночий тедік, розмір S. Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Чоловіча фліска, розмір S. Жіночий легесенький фліс, розмір М. Чоловіча плотна фліска, розмір п'ятдесят. Жіночий фліс, розмір L. Ще один жіночий фліс, розмір п'ятдесят чотири. Велюровий жіночий, розмір два ікс ель. Ще один велюровий, розмір S. Жіноча фліска, розмір сорок два. Чоловічий фліс, розмір L. Флісова безрукавочка жіноча, всередині на підкладці, розмір S. Жіноча фліска, розмір L. Ще один жіночий фліс, розмір S. Легесенька фліска, розмір ікс ель. Ще одна жіноча флісова безрукавка, розмір ікс ес. Велюрова жіноча фліска, розмір S. І остання це флісовий гольфик, жіночий, розмір ікс ель. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот.